Та я служу вже десятий рік, з часів АТО ще.
А.
Я закінчив військову кафедру і після закінчення кафедри відмобілізувався і так весь час на службі.
А на кого ви вчились?
Гідроенергетик.
Вам вже можна не казати, що це саме таке. Це дуже корисна річ, яку сьогодні ми передаємо до Едельвейс. Я впевнений, що саме ці хлопці використають її так, як потрібно, як ви любите дивитися в телеграм-каналах, як завжди їх використовують.
Хочемо подякувати за цю непосильну допомогу у вигляді безпілотних авіаційних комплексів. Вони нам послужать в якості тих засобів в реаліях сучасної війни по знищенню непроханих гостей на нашій території. Фанати хороших відео, підписуйтеся на сторінку сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону. Результати роботи даних безпілотних авіаційних комплексів будуть висвітлені на цій сторінці.
Хочемо подякувати всім людям, які долучаються до зборів. Ви робите дуже важливу справу. Кожен ваш донат – це ваш крок до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! І пам'ятайте, стійкий фронт може бути тільки, коли буде потужний тил.
Windmill, windmill for the land.